Hello, hello. Діти, доброго дня! Сьогодні ми розглянемо урок другий, Lesson 2, за темою Sports and Health, спорт та здоров'я, і будемо працювати на сторінці 39 нашого підручника. Але перед цим давай повторимо наші слова, які ми вчили в уроці першому. Train, train, тренуватися. Win, виграти. Prize, приз. Gym, спортивна зала. Competition, змагання. Competition. Competition, gym, prize, win, train. Сьогодні ми з вами познайомимося з іграми, повторимо, які в нас є ігри. Football – футбол, volleyball – волейбол, basketball – баскетбол, table tennis – настільний теніс, badminton – бадмінтон. Тобто з усіма цими іграми ми можемо сказати слово play. Play football, play volleyball, play basketball, play table tennis, play badminton. Наприклад, I like to play football. I like to play basketball. I don't like to play badminton. Я не люблю грати в бадмінтон. Скажи, яка твоя улюблена гра? My favorite game is volleyball. My favorite game is table tennis. I don't like basketball. І я, наприклад, не люблю баскетбол. So what do we have for today? Today we have some grammar lesson. Сьогодні у нас граматичний урок. І ми розглянемо такий час, як present continuous. Теперішній тривалий час. Тобто щось відбувається в моменті. Якщо ми зараз ще раз поглянемо на ці картиночки, тобто діти начебто застигли в моменті. Так, вони в процесі гри. Тому про них ми будемо казати present continuous в даний момент або в процесі. Давай подивимося, що в нас є. Яка в нас є формула present continuous? За формулою це to be плюс дієслово плюс закінчення ing. To be змінюється. Наприклад, I am, he is, she is, it is, we are, you are, they are. Нагадую, they – це вони.
Далі йде дієслово, і до нього ми додаємо закінчення ing. Наприклад, I'm skating, he is skating, we are skating, you are skating і так далі. Щоб зробити негативне речення, ми просто посередині між to be та дієсловом додаємо частинку not. I'm not skiing. Я не катаюся на лижах. He, she, it isn't skiing. Він, вона, воно не катається на лижах. I, you, they aren't skiing. Ми, ти, вони не катаються на лижах. Am I skating? Чи я катаюсь на лижах? Is he, she, it skiing? Чи він, вона, воно катається, так, на лижах? Тобто, щоб задати питання, ми to be виносимо на наше перше місце. Давай потренуємо дане граматичне правило. І у вправі четвертій скажемо, що вони роблять. Наприклад, the boys are playing football. The girl, далі to be is, потім слово play, playing, volleyball. Children, діти, вони грають в table tennis. Давай так і скажемо. Children, далі за нашою формулою вони це are, play плюс ing, are playing table tennis. Next. Це в нас гра бадмінтон. Girls, також множина, тому вони are, girls are playing badminton. And boys are playing basketball. А хлопці грають в баскетбол. Давай потренуємо ще дане правило і повторимо наші слова у робочому зошиті. Тобто відкривай свій робочий зошит на сторінці 22. Exercise 1. Label the pictures. Назви картинки. Так, це тільки що ті самі картинки, які в нас були у підручнику. Ти можеш подивитися, як пишуться ці слова в підручнику на сторінці 39. Я підкажу, що перше в нас буде, що це волейбол. Volleyball. Next. Настільний теніс. Table tennis. Next. Badminton. Basketball. Ти можеш знайти, як пишуться ці слова у вправі першій, ми їх тільки що повторювали. So, next, exercise 2. Look at the pictures. Подивись на картинки. Correct the wrong sentences. Виправ неправильні речення. Let's look. Тобто перша картинка. They are playing football. Хлопці грають в футбол. Друга картинка. They are playing basketball. Вони грають в баскетбол. Третя. They are playing Volleyball. And the last, they are playing table tennis. І давай виправляти, що в нас тут не так. Перше речення: they are playing table tennis. No, it is not. Тобто вони грають що? У футбол. Тобто тут переплутані ігри. Тому давай напишемо правильно. Тобто перша гра за першою картиночкою, вони грають у футбол. Можемо записати тільки одне слово football. А слово table tennis ми можемо закреслити, тому що воно нам не підходить. Закреслюємо його. Next, they are playing basketball. Друге, вони грають в баскетбол. Так, це правильно, тому ми просто ставимо ось тут галочку, що це речення дійсно правильне. Three, they are playing football. No, it is. Неправильне речення. Вони не грають у футбол, вони грають в волейбол. Так, тому запишемо ось тут слово волейбол. Four. They are playing badminton. Вони грають в бадмінтон. No, it is not. Ні, це неправда. Вони грають у настільний теніс. Пригадуємо, стіл – це table, і теніс так і буде теніс. І разом отримаємо два слова table tennis. Давай їх також сюди запишемо. Table tennis. Table tennis. And exercise 3. Write questions and answers. Запиши питання і відповіді. Are they running now? Yes, they are. Чи вони бігають зараз? Так, вони бігають. Тобто ми орієнтуємося на галочку. Якщо в нас є галочка, в нас буде питання, відповідь позитивна, якщо хрестик, питання негативне. Що ж, коли ми будуємо питання, ми наше to be виносимо наперед. Mary skip now. Skip – це пригати через скакалку. Якщо це Мері, це дівчинка, вона. Тому ми будемо використовувати слово is. Ну що ж, давай запишемо це питання разом. Is Mary. Далі я пишу дієслово skip, додаю ще одну P і пишу ing. Is Mary skipping?
Дивимося на відповідь. No, she isn't. Ні, вона не стрибає. Is Mary skipping? No, she isn't. Nick jump now. Чи Нік стрибає зараз? Нік – це хлопчик, тому також будемо використовувати is. Давай запишемо це питання. Тобто буде так само, як з Мері. Пишемо перше is, далі ім'я хлопчика. Нік, jump, і просто додаємо ing. Is Nick jumping? Yes, да, бачимо галочку, значить, відповідь позитивна. Yes, he is. Ось такі речення у нас вийшли. Тобто сьогодні на уроці ми вчили різні спортивні ігри, такі як футбол, баскетбол, волейбол, теніс, table tennis. І також ще вивчили слово бадмінтон. На цьому все. Вчи нові слова за уроком першим та уроком другим. Та до зустрічі. Goodbye!